Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Одним із базових елементів нашої політики є допомога людям, це нагальна потреба воєнного часу. Уряд підтримував і буде підтримувати українські родини з особливою увагою до тих, хто цього зараз найбільше потребує. Ініційована президентом Володимиром Зеленським зимова підтримка вже дає результати, які відчувають мільйони наших громадян. Понад 12 мільйонів українців подали заявки на отримання тисячі гривень в межах програми «Зимова єПідтримка». 11,5 мільйонів людей вже отримали свої виплати, з них понад 3,3 мільйони у 2025 році. Це важлива допомога для стійкості українських родин. Майже 70 тисяч молодих українців долучились до програми «Є-книга». І першим учасникам вже перерахували кошти на купівлю книг українською мовою. Розгортається програма підтримки внутрішніх переселенців. З 29 січня стартує субсидія на оренду житла. Це значно зменшить навантаження на родинні бюджети. Сьогодні уряд вдосконалює ще одну важливу соціальну програму «Тепла зима». Це виплати на кожну дитину із малозабезпечених родин та з родин ВПО. У грудні 2024 року ми допомогли майже 600 тисячам українців за цією програмою. На кожну дитину було виплачено по 6,5 тисяч гривень. Тепер вносимо зміни, що родини, які минулого року з технічних причин не були включені до переліку отримувачів, тепер одержать допомогу. Ці кошти вони зможуть витратити на найбільш нагальні потреби, зокрема на теплі речі для дітей. Продовжуємо посилювати державу на всіх напрямках, зокрема модернізуємо механізм приймання обліку та обслуговування фортифікацій на прифронтових територіях. Минулого року було обладнано 3000 оборонних пунктів як на загрозливих напрямках, так і в місцях, де зараз не ведуться активні бойові дії. Для цього держава виділила 46,2 мільярдів гривень, які спрямувала обласним військовим адміністраціям та Агентству відновлення. Тепер, згідно з постановою, яку ухвалюємо сьогодні, в місячний строк ці фортифікації мають бути передані до сфери управління Міноборони та закріплені за балансоутримувачами. Спільно докладаємо всіх зусиль, щоб стримати ворога та наблизити нашу перемогу. Ще один важливий вектор змін – це реформа Державного резерву. Восени минулого року ми ліквідували Держрезерв як віджилий неефективний радянський спадок, створили Державне агентство з управління резервами України та перейшли до сучасних механізмів формування та зберігання запасів. Сьогодні робимо наступний крок – затверджуємо порядок формування державних резервів та переміщення матеріальних цінностей, а також порядок відбору відповідних зберігачів та резервантів. Посилюємо контроль та відповідальність усіх задіяних в процесі, гарантуємо надійність та безпечність зберігання запасів сировини, палива, техніки, промислових і продовольчих товарів, медикаментів та інших ресурсів.
Також сьогодні посилюємо ефективність закупівель, вдосконалюємо алгоритм проведення перевірок закупівель з боку Державної аудиторської служби, доповнюємо підстави перевірки у разі непроведення відкритих торгів, придбання товарів без використання електронного каталогу, якщо до цього зобов'язує законодавство. Також будемо перевіряти дотримання норм про локалізацію виробництва. Наша мета – зробити так, щоб держава, регіони та громади купували якомога більше товарів у вітчизняних виробників. Це частина комплексної політики «Зроблено в Україні», яку започаткував президент України. Дякую усім, хто боронить Україну від агресора. Вдячний всім, хто забезпечує роботу в тилу, медикам, вчителям, рятувальникам, комунальникам, волонтерам та усім українцям, які наближають нашу перемогу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!